Вже розпочато збирання ранніх, зокрема ранніх зернових культур, розпочато на Кам'янському районі, Криворізькому, Нікопольському і Дніпровському. Це йде по плану, правильне планування збору врожаю призводить до ефективного використання ресурсів, уникнення збитків, підвищення врожайності та підготовка продукції до подальшої переробки та збуту. Все йде по плану.
З минулого року розпочали активно фазу розмінування, коли було звільнено Херсонщину, і взимку також продовжили ДСНС служби і різні організації займатися розмінуванням. На початку весни, перед початком весняних польових робіт, за підтримки обласної військової адміністрації було зроблено такий рейд розмінування, скажімо так, і було максимально швидко, ефективно і швидко розміновано більше 2000 гектар землі. Це самі поля, які Зеленодольської громади були найбільше заміновані. На сьогоднішній день на території Криворізького району замінованих полів немає. Найбільше сільхозвиробники постраждали, це Зеленодольська громада, там є повністю знищені сільхозпідприємства, які розпочинають свою діяльність з нуля, скажімо так, закуповують техніку, відбудовують свої ангари і приміщення, і там, де зберігають зерно. Але вони також відновилися, не повністю, звісно, але поля засіяні і працюють.
Обласна державна адміністрація винесла розпорядження та надала дозвіли сільськогосподарським машинам виходити в нічний час, щоб не було, тому що зараз комендантська година заборона, і щоб вони могли виходити безперервно, працювати на полях.
Щодо врожайності, ранні зернові і бобові культури на сьогодні, показники ті, що зібрані, у нас засіяно 155 тисяч гектар зернових, ранніх зернових культур, із них зібрано 6,5 тисяч гектар на сьогодні. Розпочаті жнива, і врожайність показує в середньому десь 30 центнер. Ну, це попередня цифра, коли буде зібрано повністю всі поля, тоді будемо розуміти, чи більша це буде цифра, чи менша.
Ну, в цілому,
В цілому врожайність непогана. Логістика порівняно з минулим роком краща, порти працюють не на повну потужність, але вони працюють і можливість вивезти є на порт, є можливість вивезти желізною дорогою, тобто збільшена кількість вивозу зерна. І цінова політика трішки краща, ніж минулого року. Тобто, можна сказати, по порівняним роком ситуація краща, але не та, яка потрібна ще на сьогодні. Але ми віримо президенту, що він доб'ється і ми переможемо, відкриються всі порти і сільхозвиробництва будуть працювати як раніше.